Привіт! Ти на каналі ZooComplex, і ми до тебе з новою порцією цікавинок. Сьогодні говоримо про важливе для власників собак, а точніше про помилки, яких вони найчастіше припускаються у вихованні своїх улюбленців. Тож, якщо тобі цікава ця тема, вмощуйся зручніше і пішли розбиратися. Виховання собаки – це безперервний процес формування його правильної поведінки та характеру, який має тривати протягом всього життя чотирилапого. Це дещо інше, ніж дресирування і скоріше є певною базою для початку навчання. Однак саме у вихованні собаки господарі часто припускаються найбільших помилок. Зібрали для тебе 10 найпоширеніших, запам'ятовуй, аби ніколи їх не повторювати. Ну і, звісно, перша та найголовніша помилка – повна відсутність виховання і навчання собаки. Собаку будь-якої породи необхідно виховувати і формувати його характер, незалежно від рівня інтелекту та здібностей до навчання. Улюбленець ніколи не стане слухняним сам по собі. Не обов'язково занурюватися в усі тонкощі дресури, але базові команди повинен знати і беззастережно виконувати кожен хвостатий. Помилка номер 2 – годувати собаку зі столу. Навіть якщо дуже хочеться, і навіть якщо вам здається, що ви не можете втриматися перед цими благаючими очима. Якщо ви не хочете, аби ваш пес не спускав з вас очей під час обіду, а щойно ви відволіклися, перевіряв всі ваші тарілки носом, не варто починати ділитися смаколиками зі столу. Та й взагалі людська їжа зі столу часто дуже шкідлива для чотирилапих. Звідси випливає і третя помилка – неправильний раціон харчування. Тут зазвичай помилок припускаються у різних аспектах і в тому, що собака їсть, і коли та в якій кількості. Пам'ятайте, що правильне харчування – це запорука сили і здоров'я вашого пса, тому ознайомитися з цією темою варто ґрунтовно і ще до того, як в родині з'явився собака. Це питання занадто обширне для маленького відео, тому зазначимо тільки пару тез. Найголовніше полягає в тому, що харчування людей не дорівнює харчуванню собак, тому не можна керуватися в цій справі власними смаками. Крім іншого, смаколики та ласощі, які дають собакам впродовж дня, є частиною денного раціону, тому не давайте песику їх забагато, а також не забувайте про них, підраховуючи денну норму. Ще одна велика помилка – так зване олюднення чотирилапого. Дуже часто господарі забувають про те, що собака – це просто собака, і можуть приписувати йому певні риси характеру, почуття та складні емоції. Насправді ж тварини не розуміють причиново-наслідкових зв'язків і не пам'ятають, що зробили кілька годин тому. Вони можуть відчувати ваші емоції та розрізняти інтонацію, щоб вловити, добрий зараз господар чи засмучений, але часто не розуміють, чому ви махаєте перед ними капцями, погризаними вчора вранці.
Помилка номер 5. Різний підхід до виховання в родині. Буває таке, що одні члени сім'ї намагаються відучувати песика від неправильної поведінки, наприклад, випрошувати їжу, тоді як інші підтримують тварину в цьому і підгодовують зі столу. Дуже важливо домовитися в родині про ключові правила виховання тварини і стежити, щоб всі члени сім'ї дотримувалися їх і поводилися з собакою однаково. Однак, якщо різний підхід щодо поводження з собакою в родині ще можна якось пояснити, то є моменти і не дуже зрозумілі з точки зору логіки. Помилка номер 6. Непослідовність в діях господаря. Собака здатен вас зрозуміти тільки в тому випадку, якщо ви самі дотримуєтеся запроваджених правил. Наприклад, якщо ви вирішили, що пес має спати тільки на своєму лежаку і не плануєте пускати його в хазяйське ліжко, не робіть цього і тоді, коли вам, наприклад, сумно. Якщо ви хочете навчити собаку не брати їжу з рук малознайомих людей, не давайте частувати тварину нікому, навіть гостям. Помилка номер 7. Не соціалізовувати собаку. Якщо ви не хочете, аби тварина стресувала чи була агресивною по відношенню до інших людей і тварин, її потрібно знайомити з навколишнім світом із самого маличку. Як тільки собаня отримав всі необхідні щеплення та профілактичні обробки, починайте освоювати територію далі вашого ганку, знайомте з іншими тваринами і людьми. Це допоможе мінімізувати стрес вихованця у якихось незнайомих ситуаціях. Помилка номер 8. Неправильне покарання. Як ми вже говорили, собаки не вміють аналізувати причини та наслідки, а також не пам'ятають, що вони там робили десь вчора ввечері. Якщо ви не застали свого хвостика, наприклад, за крадіжкою зі столу, покарання постфактум точно не спрацює. Тварина просто не зрозуміє, за що її сварять. Сюди ж відносимо і фізичне покарання. Ні до чого хорошого, а тим паче до якихось позитивних зрушень, побиття собаки не призведе. Собака вкусив за палець, дайте знати голосом, що вам боляче, та ізолюйтеся на певний період від собаки, позбавивши його спілкування. Такий підхід буде куди ефективнішим, ніж насильство над песиком. Помилка номер 9. Думати, що дорослому собаці не потрібні іграшки. Достатня кількість розумових і фізичних навантажень легко досягається через ігри. Це дозволяє тварині розвиватися, освоювати нові навички та підсилювати фізичні характеристики. І остання на сьогодні помилка номер 10. Надовго залишати тварину наодинці. Собаки є зграйними тваринами і важко переносять самотність. Якщо надовго залишати на самоті маленького цуценяти, це зробить його замкнутим, наляканим та неконтактним. Дорослі тварини також неохоче лишаються самі. Якщо у вас немає можливості більше проводити час із собакою, можна завести ще одну. Це насправді може вирішити проблему, адже у вашого вихованця з'явиться компаньйон, з яким можна весело проводити час і чекати, поки ви повернетеся додому.
Всі проблеми у поведінці тварини – це результат недостатньої уваги хазяїна або помилок, яких він припускається у вихованні. Головне, пам'ятайте, немає нічого поганого в тому, аби помилятися, якщо ви готові ці помилки виправляти. Тим паче у питаннях виховання собаки завжди можна звернутися до фахівців. На цьому сьогодні все. Нехай ваш песик завжди буде веселим і вихованим. Став лайк, якщо відео було корисним, і підписуйся на наш канал, щоб нічого не пропустити. Побачимося зовсім скоро.